Про війну, від якої нас віддаляє майже шість десятиліть, знято сотні, а може й тисячі фільмів. На цій війні загинули десятки мільйонів людей, а ті, що вижили після того вогняного пекла, їх залишилось дуже мало. І вже скоро не залишиться зовсім. Один з них, Григорій Павлович Середа, разом з дружиною Зінаїдою Макарівною живе в Павлограді. Днями йому виповниться вісімдесят три. Але він в доброму гуморі і, що цікаво, при феноменальній пам'яті. В цьому потім переконаєтесь і ви. Три тяжкі поранення давалися взнаки всі повоєнні роки. В дев'яносто п'ятому йому ампутували ногу, а декілька осколків ще й досі знаходяться в його тілі. Отже, знайомтесь, Григорій Павлович Середа.
Началась війна, евакуювали полігон. О, а тоді нас підібрали, возили, возили і попали ми в Харківське окруження. О. І тоді, значить, я, я не буду казати, що я чи герой, чи то, ну, так о, старався увильнув, і я у бурсу не попав, в общем те-то. І я, значить, і степами те місяців півтора йшов із Харкова додому, і в соломах і ночував, і те, ну, щоб не впіймали.
Для Григорія Павловича війна продовжилась вже після звільнення Павлограда. Його перший найзапекліший бій відбувся при форсуванні Дніпра.
До Запорожжя дійшли, там, значить, дню два віддихнули, а тоді, значить, форсірували Дніпр, форсірували. Там участвувало три дивізії на форсировку. Якраз біля плотини, тільки на цю сторону плотини ми те то. І ото ми, значить, форсірували, перший раз форсірували, перебили, так, значить, так ми ранитих, його дід і я ранитих вивезли, і командирів вивезли, ну, в, то, то, випливли відтіля. Тоді опять нас організували, погрузили нам десять ящиків мін, і нас вісім чоловік. І ото, каже, свічка горить, ото ваш орієнтир. Ми пішли на той орієнтир, коли оказались там власовці.
Так ми наскочили на Власовці, та вони, ребята, ребята, тоді здрефили, не дали нам висадитися з пулемета по нас. Ми закрутили ту лодку, хто куди. Ну так і направили, почали те. Із пулемета чи він високо взяв, чи те, ну з пулемета він те. А тоді як почали ракети кидати, із винтовок бить. І ото нас з восьми три чоловіка осталось. Міни там, там ложилось, наверное, на одному квадратний метр три міни ложилось там. Ну, безперервно отак от. І ото мене там ранило, тяжело ранило тут, оце ж біки то. І оце, оце це ранення, оце дожив я, що й ногу не віддав.
Та в його й зараз три осколки.
Та осколки і зараз у мене це є. Ну то, як каже, а що ти зробиш? А тоді вже вторично вже, як я пишу, вторично форсували по теченню там Кошугум, Балабино, там, а там, значить, ото там, там удачно форсували. За ніч продвинулись п'ятнадцять кілометрів. І там уже плацдарм пішов, і там ми, значить, зайняли п'ять тито. І ото Нікопольське направлення було, може воно де фіксується, це страшне направлення було. Значить, німець там, і наші потері понесли, там отак у грязі лізли, його танки, це за що того, що його танки не пішли, нічого не пішло. І ми, значить, ето, першу оборону прорвали, ето, а другу оборону він пішов у контратаку. І ми, значить, зійшлися і розстрілювали один одного в упор. Хто як. І мені ось попало ось оце пуля те, і отут вийшло те.
Закінчив війну Григорій Павлович у Відні.
Про День Побєди, значить, вони австрійці, то вони вперед знали, чим ми. Вони вперед знали. На, от капут війна, капут війна, є некоторі там балакали на нашому те. Кажуть, війна кончилася, то, то, а ми ще не знали. І однажды лежу я, значить, утром, коли там такий був Чариков Борис, уже мотнувся, котелок вина десь зостав. І вже випив, значить, і приходить до мене штовха. Хочу тебе чорти мучить, то те.
Вставай, Гриша, яка війна кончилась. Яка війна? Ти що тебе те? Іван Назарець. Та війна кончилась ось то те. І з котелком на хоч трохи випий. <laughs> Ну я там, може, з півстакана випив, я багато не думаю, це, це, це. Коли через там десять минут іде й будять, піднімайся, то було підйом, бігом, значить, а то піднімайся потихоньку, а воно ще й врем'я не було того, ще часу ще не було. Підняли спокійно те, пішли позавтракали, тоді мітинг, те, то, і на мітинг, то, відправили мітинг. Тоді, значить, обід був. Сперва, значить, офіцери там віддільно, те, а тоді спутались усі в місті. Те. І випили так, що нема кого й на пост поставити.
Григорій Павлович, ви пройшли всю війну. Поряд з вами завжди була смерть. А як ви ставились до того, що вона може вас наздогнати?
Ну, як тобі сказати, отношення к тому, що те у то врем'я, воно вже, значить, чоловік як одерев'янів, він вже, реакція в його була така, то, значить, ну, як ото овець те, і, і, і ми то, значить, ми вже, значить, не знаю, це кожна минута, ну, кожна минута могла то, твоя смерть бути, то. І, і так же ж, і возьми на Дніпрі, те, ми якісь, ну, взагалі, то, ну, от представляєте собі, які один одного розстрілювати, розстрілювали нас вони, а ми їх розстрілювали. Це ж не то, що там десь він, а те, ми там двадцять-тридцять метрів один від одного, значить, я чоловік скільки вбрав, значить, то, те. А от там вже було те, значить, такий лозунг, вби німця, не вб'єш, він тебе вб'є.
Ми розмовляли з Григорієм Павловичем не тільки про війну. Незважаючи на свою інвалідність, він вважає себе щасливою людиною, бо виростили з Зінаїдою Макарівною п'ятеро дітей, зараз у них шість онуків та четверо правнуків. Він багато розповідав про своїх батьків, брата. І ще ми дізнались про його поетичні здібності. Свої гумористичні вірші він не записує на папері, а тримає в голові.
Значить, це ето. Я так ото ж розказую, один там пан, я не повірю, ти ж безграмотний, щоб це ти склав отаке, те, то. Ось склади за мене. Та кажу, можна і скласти, тільки ж врем'я треба. М. Ну так я зайнявся цим вопросом і так, ото було, що скопаюся, і воно вариться те. І склав. Продав, а він, значить, оженився, та взяв жінку другу. Ну, як каже, як молодий Хоч він не молодий, він те, на чотири роки молодший від мене. А, ну, жінка друга теж таке то. І, і я склав, продав Василь машину і корову, а купив собі козу здорову. А та коза така, що дає по два бетони молока. Василь сіно косе, жінка на базар молоко носе, і носить її важко, так вона взяла бабу квачиху на підпряжку. І продають по гривні літру, по десять гривнів макітру, а гривні аж лопотять і самі в карман летять. Жінка каже, бросай Васю водку пить, пора й машину вже купить. А тим часом із Совбеса приходить повістка на пофу- на покупку Мерседеса. Тут наш Василь підплигує аж до неба, бо йому ж такої машини треба. Поки Василь підплигував до небес, йому в двір пригнали Мерседес. Жінка ходить, як купчиха, їй ж не нужна й баба квачиха, а Василь передає всім привіт і повіз продавати молоко на сорок літ. А за молоком очередь як орава, Василь козу доє зліва, жінка справа. І жінка ходить така горда, а мені Васю купи хворда. І тут Вася, най- Вася знайшов англійського лорда і купив машину американського Форда. А жінка купила імпортну спідницю і повезла продавати молоко за границю. Жінка торгує долари, Василь пише мемуари про англійського лорда, про козу і американського Форда. Хай знають кальмуси й хамази, яка прибыль від кози.
Так много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.